Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. З минулого пляцка у мене залишилося трохи маку, тож вирішила приготувати дріжджові рогалики з маком. Рецепт тіста є універсальний, з нього можна робити не тільки рогалики, а й булочки, використовувати різноманітні начинки, в тому числі густе повидло, джем, нутеллу, варене згущене молоко, а також раджу спробувати приготувати з цукерками корівка. Першим ділом нам потрібно активувати дріжджі. Робимо опару. До теплого молока кришимо дріжджі, додаємо пів столової ложки цукру, перемішуємо вінчиком та додаємо п'ять-шість столових ложок борошна. Повинно утворитися густе тісто. Прикриваємо харчовою плівкою та кладемо в тепле місце. Опара повинна збільшитися вдвічі. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. А тим часом приготуємо здобу. У миску розбиваємо два яйця, один жовток я залишила, щоб змастити наші рогалики. Додаємо решту цукру, ванільний цукор, перемішуємо вінчиком та додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. До борошна я додаю зовсім трошки куркуми для кольору, але це робити зовсім не обов'язково. Ось бачимо, як чудово збільшилася наша опара, додаємо до неї здобу та гарненько перемішуємо вінчиком, щоб все добре поєдналося. Поступово додаємо борошно. Борошно потрібно обов'язково просіювати та додавати поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від сорту борошна та величини яєць. Починаємо замішувати тісто. Спершу робимо це лопаткою чи дерев'яною ложкою, допоки тісто не вбере в себе все борошно, а тоді продовжуємо вимішувати руками. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео.
Вимішуємо тісто приблизно десять хвилин. Ось таке дуже м'якеньке, пластичне та дуже приємне на дотик тісто повинно вийти. Перекладаємо його назад у миску, прикриваємо харчовою плівкою або рушничком та кладемо в тепле місце приблизно на півтори години, щоб тісто збільшилось в об'ємі у два-три рази. За цей час робимо тісту одну обминку. Ось бачимо, як чудово підійшло наше тісто вже вдруге. Ділимо тісто на дві частини, кожну частину розкачуємо в коло товщиною приблизно п'ять міліметрів. В якості начинки у мене готова макова маса. До неї я додала одну столову ложку манки та перемішала. Розрізаємо коло на вісім трикутників, можна скористатися ножем або ножем для піци. Викладаємо начинку та формуємо рогалики так, як показано на відео. Наші заготовки перекладаємо на деко, застелене пергаментом на відстані один від одного. Накриваємо харчовою плівкою чи рушничком та даємо підійти в теплому місці приблизно двадцять хвилин. Змащуємо рогалики яєчним жовтком, змішаним з водою, приблизно одну чайну ложку я додала, та залишаємо ще на хвилин п'ять, щоб жовток підсох. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до температури сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Рогалики повністю охолоджуємо та за бажанням посипаємо цукровою пудрою. Я зробила глазур з лимонного соку та цукрової пудри. Дуже пасує до маку. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!